Одразу після народження легенева тканина недорозвинута. Площа поверхні альвеол складає три метри квадратних, у дорослих сімдесят метрів квадратних. Механіка дихання у дітей інша. Основний дихальний м'яз є діафрагма. Важливо, що у дітей діафрагма є основним дихальним м'язом, її рух вниз під час вдиху створює вакуум, який втягує повітря через верхні дихальні шляхи в легені. Механічні пошкодження для скорочення діафрагми черевної порожнини, розтягнення шлунку, пневмоперитонеум, кишкова непрохідність або легеневого походження, гіперінфляція, наприклад, при бронхіальній астмі або вдиханні стороннього тіла, можуть призвести до неефективної вентиляції. Альвеоли, як правило, легко спадаються при підвищеному внутрішньогрудному тиску через форсований видих. Отже, будь-які причини, як в абдомінальній області, так і в легеневій, що спричиняють обмеження в рухах діафрагми, можуть бути причиною неефективного дихання. У немовляти ребра м'які та гнучкі, а міжреберні м'язи відносно слабкі та неефективні порівняно з діафрагмою. Тому у дітей молодшого віку ми можемо побачити ознаки дихальної недостатності на ранніх проявах захворювання. Ребра з часом відіграють більшу опорну функцію у дітей, аналогічно як міжреберні м'язи більшу роль в акті дихання. У дітей старшого віку міжреберні м'язи більш розвинені і значною мірою сприяють механіці вентиляції. Ребра стають окостенілими і діють як надійні опори, а також утворюють жорстку структуру, яка менш ймовірно прийматиме участь при респіраторному дистресі. Це означає, що міжреберна та стернальна ретракція у дітей старшого віку є ознакою більш серйозного порушення дихання, ніж у немовлят, де вона часто вже є на ранніх стадіях. Зверніть увагу, що набряк на один міліметр слизової оболонки бронхів у дітей збільшує опір проходження повітря в шістнадцять разів та зменшує площу поперечного перерізу проходження повітря на сімдесят п'ять відсотків. Натомість у дорослих набряк на один міліметр слизової оболонки бронхів збільшує опір проходження повітря в три рази та зменшує площу поперечного перерізу проходження повітря на сорок чотири відсотки. Такі анатомофізіологічні особливості пояснюють ретракцію дихальних м'язів на ранніх стадіях захворювання.
Завдяки вищій швидкості метаболізму та споживання кисню частота дихання у немовлят і дітей раннього віку вища, ніж у дорослих. Робота дихання може становити до сорока відсотків серцевого викиду у дітей. Отже, при гіпоксії ми будемо спостерігати завжди підвищення частоти серцевих скорочень та ознаки порушення гемодинаміки. Діти мають меншу функціональну залишкову ємність і, відповідно, менший дихальний резерв. Десатурація відбудеться набагато швидше. Це ще більш помітно в положенні лежачи. Враховуючи все вище сказане, ми розуміємо, що чим менша дитина, для доброго газообміну їй потрібно більшу кількість разів вдихнути. Отже, чим менша дитина, тим більша нормальна частота дихання. Чим більша дитина, тим менша частота дихання. У новонародженої дитини частота дихання в нормі від тридцяти п'яти до п'ятдесяти вдихів за хвилину. В один рік частота дихання становить тридцять-сорок вдихів за хвилину. У два роки двадцять п'ять-тридцять вдихів за одну хвилину, в шість років двадцять-двадцять п'ять вдихів за одну хвилину, дванадцять років п'ятнадцять-двадцять вдихів за одну хвилину. Важливо пам'ятати, що ми оцінюємо частоту дихання у дітей у спокої. Коли дитина плаче чи хвилюється, частота дихання підвищується, і не завжди це буде свідчити про підвищену роботу дихання.